Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Володимир Єльченко, дев'ятий посол України в США, постійний представник України при ООН з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий роки і посол України в Росії з десятого по п'ятнадцятий роки. Звісно, це не всі регалії пана Володимира, які ми можемо сьогодні назвати, їх надзвичайно багато. Ну і, звісно, про дипломатію будемо говорити. Вітаю вас, пане Володимире, дякую, що знайшли час.
Вітаю вас щиро і вітаю всіх слухачів. Я сподіваюся, що я буду останнім послом Росії, України в цій Російській Федерації, в сучасній.
Так. Дійсно, і також про це поговоримо, так, чи, чи могла Україна передбачити, власне, те, що може статися, ось те, що сталося, звісно, про широкомасштабну війну Росії. А давайте почнемо з того, як сьогодні генсек ООН, цілий генсек ООН Антоніо Гутерріш, а, прибув з візитом до російської Казані на саміт країн БРІКС. Там його зустрічали гарно, хлібом, сіллю, зокрема, у мережі вже є фото, як він радо куштує а, каравай окупантів. Як кажуть сьогодні вже у ЗМІ, кровавий коровай. Як думаєте, пане Володимире, що це значить до, для всієї організації, що сам генсек ось так от радо, щиро приїжджає до окупантів, ну, а вони, власне, його радо зустрічають?
<clears throat> Ну, ви знаєте, коли ви кажете цілий генсек ООН, я б на це зреагував так, що це ніхто і ім'я його ніяк. По-перше, знаєте, у світі є така тенденція, ну, прибільшувати роль генерального секретаря ООН. Насправді це керівник секретаріату ООН, тобто це бюрократ, який найнятий країнами-членами ООН для того, щоб, ну, керувати технічними функціями, знаєте, там засідання Генеральної асамблеї, Ради безпеки, там ще, ще там біля сотні інших органів ООН, які засідають, там треба наливати воду, писати якісь протоколи, робити переклад. От, от саме цим керує генеральний секретар ООН. З іншого боку, склалося таке кліше у світі, що генсек ООН – це типу як Папа Римський, тільки в політиці. Тобто це людина, яка представляє Організацію Об'єднаних Націй. Насправді це зовсім не так. Якщо почитати уважно статут ООН, то ви там знайдете відповідь на це риторичне моє запитання. Але з третього боку, я вважаю, що це найслабший чи найслабкіший генсек ООН взагалі в історії цієї організації. Були різні постаті. Був Даг Хаммаршельд, який, в принципі, загинув, коли виконував функції свої як керівника ООН в Демократичній Республіці Конго. Ну, тоді це була інша країна, збили його літак, він загинув. Були інші випадки Кофі Аннан, Бутрос Галі, Ірак, Кувейт, Косово. Тобто це були люди, які не цуралися відповідальності, вони негайно їхали, летіли в всі регіони і своєю особистою, особистою участю показували, що ну, щось відбувається, тобто якась миротворча роль ООН. В статуті ООН, до речі, прописано дуже чітко, є стаття дев'яносто дев'ять, сто два, ну я не буду про це говорити, це мало кого цікавить, але є речі, які дозволяють генсеку ООН втручатися в будь-який конфлікт, доводити, ну, скажімо так, свою занепокоєність до Ради безпеки ООН, вимагати якихось дій, призначати спеціальних представників, ну, нарешті їхати самому в зону конфлікту і своїм прикладом показувати, що ООН не стоїть осторонь від цих питань і проблем. Пан Антоніо Гутерреш нічого цього не зробив з першого до останнього дня. Ну і остання крапка, яку він поставив, я думаю, на своїй кар'єрі, хоча йому вже далеко за сімдесят, я думаю, що він вже не хвилюється за свою кар'єру. І, знаєте, він ну, опустив авторитет ООН нижче плінтуса. Хоча далеко не все від нього залежить, це ми всі розуміємо прекрасно, він не впливає на рішення Ради безпеки чи Генасамблеї, але те, що він поїхав в Казань, та ще й там, значить, сфоткався на фоні якихось там татарських тіток в цій чалмі і в цьому халаті, ну, знаєте, це просто свідчить про те, що людина не розуміє взагалі, де він знаходиться і яку організацію він очолює. Так що, на жаль, своєю поведінкою він ще нижче опустив авторитет ООН, який і так вже дуже низький. Але хоча би своєю активністю він міг би і мав би показати, що ну хоч про щось він там піклується, про щось він думає. Він цього не зробив. Він підтримав Росію, він підтримав Путіна, він з ним обнімався, цілувався. Ну, власне, як і все, що ми бачили останні там два, три, чотири, п'ять років, все, що відбувалося за ті часи. Так що, я думаю, що це остання крапка в авторитеті ООН, ну, принаймні в Україні точно, я сподіваюся, що в Європі також. У всьому світі я не думаю, що так буде, тому що є багато країн, яким наплювати, на жаль, на те, що відбувається в Україні, але таких країн все менше і менше, і нам треба своє робити.
Дійсно, ну і е, не лише так їв коровай окупантів, також вже є кадри, як Гутерреш продовжує, як пишуть журналісти, пробивати дно, і ще там пообіймався він також із Лукашенком. Але, власне, дійсно, будемо спостерігати далі, як це все буде відбуватися. Ну і щоб взагалі саміт БРІКС, так цю тему взагалі закрити. Не будемо говорити про те, яке воно має значення, тому що насправді те, що хоче Путін, одне, а те, що інші країни, це абсолютно інші пріоритети. Але тут зараз облетіло відео соцмережі, де видно, як невідомий, ймовірно кажуть, делегат однієї з африканських країн проходить між кремлівським диктатором Путіним і Лавровим, який сидів позаду нього. І, судячи з реакції останнього, наступає йому на ногу. Ну, у журналістів вже є власні припущення, що сказав Лавров у відповідь. Сказав він якісь, певно, лайливі слова, на жаль, не можу це повторити зараз в ефірі, але ви бачили Лаврова наживо, так? Ви, тобто більше знаєте точно про цю дипломатію, а можливо дипломатію в лапках, яка є в Росії. Що можна сказати взагалі про Лаврова як, можливо, дипломата, або ж взагалі російських чиновників, як людей, з якими соромно, або ж, можливо, не соромно, так, мати якісь певні зв'язки і взагалі спілкуватися?
Ну, знаєте, Лаврова я знаю вже років, мабуть, сорок. Ми були ще молодими дипломатами, коли я перший раз приїхав до Нью-Йорку в постійне представництво України при ООН. Я був другий секретар, Лавров був вже радником, але він набагато старше за мене, в принципі. Ми з ним і футбол грали, і віскі пили, і розмовляли, і дружили, і так далі. Я думаю, ну, знаєте, це, в принципі, така загадка для мене. Тобто я не розумію, як могла людина так помінятися чи змінитися за ці роки. Останній раз я з ним спілкувався багато років тому. Це, звичайно, було ще до початку подій в Криму і Донбасі. Ми підтримували нормальні відносини. Коли я був в Москві послом, ми з ним спілкувалися майже кожного дня. У мене таке враження, що, знаєте, людина переродилася. Тобто він, він став іншою людиною, хоча, з іншого боку, я прекрасно розумію, що всі чиновники російські, тим більше топ-чиновники, вони дуже сильно залежать від істеблішменту, якому вони служать. І е, я прекрасно усвідомлюю те, що будь-які кроки Лаврова, якщо б навіть він так думав, хоча я в цьому не впевнений, проти лінії партії, як казали в колишньому Радянському Союзі, вони би просто його знищили. Е, а з іншого боку, ну, мені здається, що це людина, яка перетворилася на посміховисько. Тобто він, він був топ-дипломатом, всі його поважали. І дійсно, це людина дуже освічена, з шаленим досвідом, Людина, з якою було цікаво спілкуватися. Але після того, що сталося, і після його, знаєте, заяв, якими він коментував агресію Росії проти України, я думаю, що він собі просто спалив всі мости і всі можливості повернутися до тієї нормальності, в якій він, знаєте, жив раніше. І я думаю, що це всі розуміють, і дипломати всього світу, його колеги. Не дарма, знаєте, якщо, ну, ще п'ять-сім років тому Лаврова приймали в Брюсселі, в Варшаві, в Лондоні, там, де завгодно, в Вашингтоні, в Нью-Йорку. Сьогодні це людина, ну, з якою, в принципі, серйозні люди не хочуть навіть сидіти поруч. Ми маємо безліч прикладів, коли, наприклад, ну, от останнє це пару років тому, коли в Женеві було засідання комісії ООН з прав людини чи Ради ООН з прав людини, коли під час виступу Лаврову просто половина залу встали і вийшли. Вони не хотіли слухати цю метушню чи маячню. От і все, на що перетворився Лавров. На жаль, тому що це, знаєте, людина похилого віку. Я не знаю, скільки він ще проживе, але я думаю, що він буде ще пам'ятати до останньої хвилини свого життя все те, що він сказав, не зробив, а сказав в відношенні до України, тим більше, що це абсолютно не відповідає тому, про що ми з ним говорили ще двадцять-тридцять років тому. Тобто це людина, яка перетворилася, знаєте, в абсолютне дзеркало кремлівського режиму. Це все проходили в колишньому Радянському Союзі. Знаєте, молоде покоління про це не знає, не пам'ятає, але, знаєте, коли люди давали, знаєте, покази на своїх родичів, аби не опинитися в тюрмі. От Лавров також, він вибрав таку лінію, щоби, знаєте, залишитися при владі, залишитися при спокої, щоб його ніхто не чіпав. А для цього треба, знаєте, просто-напросто повторювати ті мантри, які озвучує Путін. От і все. Він дуже залежний від сьогоднішнього російського режиму. І я думаю, що наприкінці свого життя Лавров е, про це згадає, подумає, пожаліє, але нам від цього не легше. На жаль, ми маємо е, справу з справжніми упирями, які сидять у Кремлі і навколо нього. І е, єдине, що вони хочуть, це знищити Україну.
Дійсно, варто сподіватися, що от якщо не будуть правда жаліти про те, що зробили, нехай це буде десь в Гаазі, точно в судах, щоб не була в них дійсно така спокійна старість і спокійне життя. Пане Володимире, от ви кажете так, що до війни, взагалі до Великої війни, до анексії Криму, ви з багатьма колегами, колишніми колегами спілкувалися із Росії. А от після війни, після початку війни з анексії Криму, після повномасштабної, хтось намагався з вами вийти на зв'язок звідти? Можливо, не знаю, якийсь меседж передати, запитати, можливо, щось. Ну тут правда цікаво.
Ви знаєте, ні. І, і це для мене така загадкова ситуація, тому що, е, знаєте, під час роботи у Москві я мав, в принципі, доволі тісні стосунки з багатьма політиками. Е, знаєте, не буду їх називати, тому що їм це просто зараз буде, скажімо так, негативно. Е, але тим не менше, ніхто ніколи, жодного разу не позвонив мені. Тобто я з цього роблю висновок такий, що, ну, я знаю, знаєте, цих людей, е, я впевнений в тому, що, ну, декому просто соромно. Е, хтось, можливо, просто боїться. А в цілому це підтверджує, тобто моє спостереження підтвердження, підтверджує тезу про те, ну, про це ми чуємо, в принципі, від багатьох і політиків, і експертів, що, знаєте, немає поганих, плохих русських чи хороших русських. Тобто є, є Росія, є громадяни Росії, які просто ставляться до України отак, як ми сьогодні це бачимо. І все те, що відбувалося раніше, це просто була така певна маска. Вони намагалися приховати свої справжні почуття щодо України, ну, за певними там, знаєте, вічливими словами і так далі. Насправді, ніколи ніхто з них ніякої поваги до України не мав. І тому, коли Путін каже, що е, Україна ніколи не існувала, чи вона була створена Леніним там, чи кимось іншим, і що насправді це єдиний народ, Росія, Україна, Білорусь, це те, що відповідає тим почуттям, які глибоко живуть у кожній російській чи руській людині. І нам треба з цього виходити. Тобто ніколи з цими людьми у нас не буде нормального діалогу. Хто б там не був при владі. На жаль, як дипломат, знаєте, я жалкую, що мені доводиться це говорити. Я завжди був готовий як посол України в Росії, я все робив для того, щоб у нас були нормальні відносини, але, на жаль, сьогодні я розумію прекрасно, що це неможливо на генетичному рівні. Тобто, знаєте, тут є історія, є певні інші речі, але, на жаль, ми ніколи, ну, принаймні, При нашому житті це точно, а можливо ще буде там сто-двісті років, не знаю скільки пройде років, про це ми вже не дізнаємося, наші діти і онуки дізнаються. От е, з цією країною, з, з цим населенням, з цією біомасою ми ніколи не знайдемо спільної мови.
Ну і про Штати, напевно, також ви сьогодні спостерігаєте за тим, як Україна просить, зокрема наших західних партнерів, низку дозволів, більше зброї і що нам кажуть у відповіді. От цікаво, зараз дійсно розгортаються такі баталії навколо військ ка ен де ер, які, за словами Буданова, ще вчора мали би прибути до України, можливо, вже перші якісь військові звідти є. Хто знає, ми точно про це дізнаємося трішки згодом. Але, ну що цікаво, Штати мають розглянути можливість прямих військових дій, якщо війська ка ен де ер будуть брати участь у війні проти України. Про це, зокрема, каже глава Комітету з питань розвідки Палати представників Майк Тернер. Але, що цікаво, коли журналістка спитала в Джона Кірбі, що, мовляв, а чому ви не дозволяєте завдавати удари далекобійними ракетами, те, що просить Зеленський, коли ми вже бачимо, що можуть бути наслідки серйозні присутності ось цих північнокорейських солдатів, він каже, ну, по-перше, ми достеменно не знаємо, що збираються робити ці хлопці в Росії, взагалі в Україні. Тут цікаво, так, сьогодні всі розвідки б'ють в набат, багато країн світу про це говорить, фото, відеодокази є, як ці люди беруть а, форму російських солдат, одягають на себе, а в Штатах кажуть, що ну почекайте, ми ще поки нічого не знаємо. Завжди були такі от в Штатах, так, люди повільні, скажімо так, як нам сьогодні в Україні здається.
<clears throat> Знаєте, давайте почекаємо до п'ятого листопада. Я думаю, що все почнеться, тобто активна фаза, ну, скажімо так, реакції на ці події, на багато інших подій почнеться після виборів президента США. Те, що заявив міністр оборони США пан Остін, це важливо. І він, в принципі, сказав те, що, ну, так і є. З усією повагою до української розвідки, ну, ще немає доказів того, ну, принаймні засобів масової інформації про те, що північні корейці є на території України. Але якщо це буде доведено, я думаю, що це буде та червона лінія, ну, яку вже Захід перейде однозначно. Ну, я на це дуже сподіваюся. Я не виключаю, що після всіх цих останніх заяв, знаєте, Росія схаменеться і вирішить от тих всіх корейців північних залишити десь біля Владивостока, і хай вони там собі сидять, тренуються, там, не знаю, чим вони будуть займатися. Але так чи інакше, все це свідчить про те, що конфлікт, ну, як його називають, до речі, пан генеральний секретар ООН Гутерреш, конфлікт між Росією і Україною, а не війна і не агресія.
що все це не переросте в інтернаціональну війну. А, ну, я боюся говорити ці слова, але, в принципі, це вже буде щось десь близько до Третьої світової війни. І до цього все йде, на жаль. Знаєте, як би ми не хотіли, чи, чи хотіли, але так чи інакше. З іншого боку, українцям вже нема чого боятися. Після того всього, що ми пережили за останні майже три роки, чи це буде Третя світова війна, чи це буде ядерний удар, чи Бог знає що. Що ще треба для того, щоб налякати Україну? Я думаю, що нічого більше нас вже не залякає. І тому я дуже сподіваюся, що отака перспектива чи вже реальність перетворення, знаєте, війни Росії проти України в щось зовсім інше, тобто в конфлікт світового масштабу чи інтернаціонального масштабу, в якому бере участь Північна Корея, ну, це хоч якось змусить західних лі- лідерів перейти від такої обережної реакції до справжніх дій на підтримку України. Хоча ми дуже їм вдячні, вони нас підтримують, але всі ті червоні лінії, які нам малювали протягом останніх там двох з половиною років, вони вже давно перейдені. І я не знаю, що ще має статися, ну хіба що ядерний удар по Києву, щоб, щоб остаточно змінити це ставлення. І тому е, я думаю, що нам треба трошки почекати. Якщо е, дійсно північнокорейці чи корейці е, з'являться на території України, я думаю, що це дуже легко буде довести. І наша розвідка, і Південна Корея, яка вже заявила про допомогу Україні. Це, до речі, дуже добре. Це, знаєте, зі знаком мінус реакція, тобто те, що сподівався Путін, чи на що він сподівався, я не знаю, чесно кажучи, але він е, отримав протилежний результат. На сьогодні е, Південна Корея, яка, до речі, є дуже потужним виробником зброї, е, і яка може дуже багато чого зробити для України і допомогти нам. Е, на сьогодні ми маємо Південну Корею як нашого дуже твердого союзника. В результаті оцих абсолютно незграбних дій Путіна, ще раз повторюю, я не знаю, на що він сподівався, для чого йому були потрібні ці десять-дванадцять тисяч північних корейців, але побачимо. Я думаю, що вони не з'являться на території України. Ну, це моя особиста думка.
Але, з іншого боку, якщо навіть вони з'являться, Збройні сили України їх дуже швидко знищать, а для західних наших партнерів це буде дуже серйозний сигнал для того, щоб все-таки радикально переглянути свої підходи до того, що відбувається сьогодні на території України. А це е, дуже серйозний момент у тому сенсі, що ми стаємо е, чи стоїмо напередодні, не побоюся сказати, дуже е, серйозного чи серйозної ескалації конфлікту в центрі Європи і його переростання у всесвітній конфлікт. А це вже пряма стежка до Третьої світової війни з ядерною зброєю і усім іншим. І я дуже сподіваюся на те, що наші партнери це нарешті зрозуміють.
Пане Володимире, на завершення, от на тлі того, що ми чекаємо багато допомоги від Штатів, на тлі того, що Україна проситься в НАТО і, вочевидь, може мати всі шанси бути в Альянсі, сьогодні йдеться про те, що от якби історія пішла іншим шляхом і Україна не відмовилась від власної ядерної зброї на початку дев'яностих, все могло бути би інакше. А ви от на той час з дев'яносто п'ятого по дев'яносто сьомий рік були начальником управління міжнародних організацій Міністерства закордонних справ, напевне, також от чули ці розмови, бачили щось на власні очі. Скажіть, будь ласка, в нас був шанс тоді не відмовитись від ядерної зброї? Це був якийсь тиск від західних партнерів? Чи правда Україна вірила у те, що ніколи не буде війни?
Ви праві, я дуже добре пам'ятаю ці часи. Скажу вам чесно, всередині дипломатичної служби України чи ем зе ес України було доволі багато людей, серйозних людей, експертів, шанованих дипломатів, які були проти цього. З іншого боку, якщо послухати е, тих людей, які дійсно розуміють, що таке ядерна зброя, я до них не належу. Для цього треба бути, знаєте, фізиком-ядерщиком чи якимось військовим, який там мав справу з ядерною зброєю протягом багато років. Е, ці люди говорили, що е, з технічної точки зору Україна не була спроможна в той момент, в той час цю зброю, ну, скажімо так, контролювати, а тим більше використовувати. Все було під контролем Москви. Більше того, був шалений тиск, тиск з боку наших е, нинішніх партнерів. Е, я прекрасно пам'ятаю, е, я сам брав участь, ну, ще як такий середньої ланки дипломат України, як ви сказали, начальник управління, в деяких переговорах, коли я чув ну, наскільки Сполучені Штати, їх представники тиснули на Україну з тим, щоб Україна дійсно підписалася під цим рішенням відмовитися від ядерної зброї. Тобто у нас не було виходу. Чи ми мали технічну можливість цю зброю використовувати, контролювати, залишити, не знаю. Це питання не до мене. З політичної точки зору, я думаю, що це був той мінімальний, чи та мінімальна, знаєте, ну, середина, на яку ми могли погодитися. Хоча я ще раз повторюю, що були люди серед українських дипломатів, які пробували натиснути на, ну, натиснути, а підказати тодішньому президенту Кравчуку, що, що не можна це робити просто так. Треба вимагати більших гарантій, треба вимагати не просто Будапештського меморандуму, сумнозвісного, який, як ми сьогодні бачимо, ні до чого не призвів. Треба було вимагати якогось там, ну, більш серйозного міжнародного договору, який би е, забезпечив Україні якусь безпеку там на п'ятдесят років і так далі. Але з іншого боку, давайте подивимось на тодішні і сьогоднішні реалії. Хіба статут ООН, який Путін порушив тисячу п'ятсот разів, чи більше тисячі договорів двосторонніх між Україною і Росією про дружбу, співробітництво і таке інше, про всі принципи О Б С Є, про все інше. Хіба йому це завадило напасти на Україну? Так у мене є риторичне питання. От навіть якщо б ми отримали якийсь там супер е, міжнародний договір, який би підписали всі країни світу, який би забезпечив Україні е, незалежність і, і безпеку. Хіба б це зупинило Путіна в дві тисячі чотирнадцятому або в дві тисячі двадцять другому році? Я в цьому не впевнений. Він порушив все і вся, і він би точно так же зробив би з будь-яким міжнародним документом, який би ми підписали, наприклад, замість Будапештського меморандуму. Тому питання риторичне, питання дуже е, складне. Є питання до наших інших партнерів, які підписалися під цим меморандумом. Наприклад, ті ж Сполучені Штати, Франція і Великобританія вважають, що вони виконали свої зобов'язання, допомагаючи Україні зараз зброєю і всім іншим. І це так, це дійсно правда. А що могли ще вони зробити? Не знаю. Знаєте, коли ми маємо справу е, е, з людиною, яка сидить у Кремлі, і е, психіку якої дуже важко зрозуміти, я не думаю, що ще могли бути якісь інші важелі, які би, ну, скажімо так, змінили ставлення Путіна до України. Так що Це питання історії, це питання риторики, можна по-різному до цього ставитися. Якщо ви, знаєте, хочете почути мою особисту думку, я вважаю, що треба було ядерну зброю залишати. Чи це було реально в той час? Ні, нереально. Але, можливо, можна було знайти якісь, скажімо, засоби для того, щоб це зробити. Але це не було зроблено. Я думаю, що треба говорити про це, треба більше думати про те, що нам робити зараз і в майбутньому. А нам потрібно тиснути на наших західних партнерів для того, щоб вони нарешті зрозуміли про те, що ми маємо справу з психічно ненормальною людиною, яка сидить у Кремлі і е, думає тільки про те, щоб знищити Україну.
Пане Володимире, це точно, це безперечно. Зараз можна багато говорити про те, що було колись, але дійсно треба думати про те, що буде завтра. Дякую вам безмежно за час, який ви знайшли, і за важливу розмову, правда? Дякую.
Дякую вам.
Друзі, з нами був Володимир Єльченко, дипломат. Дякую кожному. Вас закликаю ставити вподобайки цьому відео, обов'язково підписуйтесь. Ну і так само чекаємо вас до обговорення в коментарях. Дякую. Бережіть себе кожен.